Національний телемарафон «Єдині новини» повертається в прямий ефір. Мовить телеканал 1+1, в студії Ната Островська, Руслан Шаріпов, наш гість Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканал Екологія». Далі будемо говорити про відсутність води в домівках, в оселях у зв'язку з тим, що світло виключають. Деякі водоканали у великих містах, наприклад, не можуть подавати у зв'язку з відключенням світла воду вище 10-го поверху, і всі, хто знаходиться в багатоповерхівках вище цього поверху, цю воду не отримують, якщо не встановили автономний якийсь автономну чи то генератор, чи то якусь електропідстанцію, яка може цю воду докачувати.
Потерпають. От хочеться розібратися якраз в цьому.
Є також локальні такі якісь історії, де ми також читаємо Ірпінь, Буча, це міста поруч з Києвом, де води взагалі немає. Якщо вище четвертого поверху, це не така вже, я так розумію, для водоканалу і критична історія, щоб підняти її вище четвертого поверху.
Вище четвертого поверху.
А от, пане Дмитре, ми вас і запросили для того, щоб поговорити загалом про цю галузь. Проблеми почали виникати через те, що немає світла, чи проблеми почали виникати тому, що галузь так розвивалася всі ці 30 років?
Да, доброго дня, друзі. Ну, дійсно, комплексне питання, тому що дійсно наша система тарифоутворення і до війни вона не передбачала розвитку галузі в цілому, тому що інвестиційна складова в складі тарифу або платежу, який сплачує споживач, всього-навсього 7%. Це на розвиток і підтримку основних фондів водоканалів. А за кордоном менше, ніж 30 немає. Саме тому там тариф, там, умовно кажучи, найменший там тариф в Європі 3 євро, а у нас не дотягує і до 1 євро. Зрозуміло, що ми не порівнюємо заробітну платню, решту економічних складових на тлі економіки країни. Ми порівняння з саме тарифи між водоканалами. Між іншим, витрати водоканалів українських практично такі самі, як і за кордоном. Електрична енергія майже вже, ну, практично по деяких країнах навіть у нас і вартує більше. Реагенти зараз ми закуповуємо за кордоном, тому що багато підприємств, які виробляли реагенти, зараз на окупованих територіях. Обладнання і матеріали практично все виробляється за кордоном, тому що у нас, на жаль, крім труб, практично нічого не виробляється. Саме тому витрати водоканалів однакові, а різниця майже в 2 євро.
Тобто, наскільки я вас зрозумів, то самому водоканалу фактично і вигідно 6 годин не постачати воду.
Це інвестиційна складова.
Тому що ці 6 годин не використовуються реагенти, які дуже дорогі, ці 6 годин не використовуються там ще якесь додаткове обладнання, яке дороге.
Ні, це хибна думка, тому що якщо ми не постачаємо послугу, відповідно ми не отримуємо гроші і нам нема за що купувати ті ж самі реагенти, платити заробітну платню. До речі, теж треба зазначити, що той тариф, який останній раз встановлювався в 2021 році, на сьогоднішній день люди отримують в середньому по Україні, звісно, там є маленька різниця між містами, але в середньому по Україні 13 500 гривень.
До нарахування. А на руки в середньому отримують 10 тисяч гривень. Ну, як ви вважаєте, можна працювати в таких умовах сьогоднішнього стану війни нашим працівникам?
Давайте все-таки про зв'язок відключення світла і подача води. Розібралися, що тарифи зараз не відповідають. А врешті, хто тоді винен до того, що склалася така ситуація, і зараз люди, окрім того, що без світла сидять ще й без води вище четвертого, а в київських багатоповерхівках вище 10-го поверху. Держава або місцева влада не підготувалася так, як слід.
Казати про те, хто винен, звісно, винна війна і ті орки, які винна Росія, так.
Вина Росії.
Але дійсно, чим більше місто, тим складніше підготуватися. Чому? Тому що ті насоси, які працюють на наших насосних станціях, вони в більших містах вони найбільш потужні. І там встановити відповідний генератор – це набагато складніше потужності. Ну, мається на увазі генератор потужності там 1,5 мегаватти. Оце величезний генератор, це вже газотурбіни, газопоршневий, до нього треба ще додаткове обладнання, встановлення, тобто проєктування. І зараз така підготовка триває. І наші міжнародні партнери нам допомагають в цьому, але треба час. Тому що треба запроєктувати правильно, встановити і таке інше. Міста, які трохи менше за розміром, і в них менш потужні насосне обладнання, і відповідно встановили, скажімо так, дизель-генератори, і вони вирішують в більшості питання, і воно працює нормально. Але те, що ви питаєте, чому відсутня вода на поверхах вище там, 5-го, там, 6-го і таке інше, тому що з мережі можна подати відповідний тиск, який дотягує до 5-го, там, 6-го поверху. А вище мають працювати насоси підкачки, які піднімають воду на певний поверх, на певну висоту.
Ну, тобто ці насоси вже безпосередньо в самому будинку встановлені.
Вони в самому будинку. І там треба вже управляюча компанія, яка утримує цей будинок, встановлювати окремі генератори для того, щоб вирішити питання постачання на великі поверхи. І тут має бути працювати дійсно комплекс. Тобто водоканали в більшості безперебійно надають послугу, тому що більш-менш прилаштувалися до таких графіків, перше. По-друге, все-таки наші об'єкти відключаються або, ну, крайне рідко, тому що в нас є певні умови забезпечення самих наших об'єктів, тому що вони критично важливі для існування міста.
Це стратегічна інфраструктура і водоканали, і не відключається там світло.
Так, звісно.
В крайньому випадку відключаються, буває таке, але це дуже рідко. Тому вода в мережі практично постійно є. Але насоси підкачки, які відключаються в зв'язку з відключенням будинку, вони перестають працювати. І там треба встановлювати величезну кількість генераторів. Якщо у нас в Києві, наприклад, 12 тисяч, ну приблизно 12 тисяч будівель, вважайте, десь приблизно половина, може трохи менше, це багатоповерхівки, в кожну багатоповерхівку треба поставити такий генератор.
От, пане Дмитре, тут запитання. У мене, як, наприклад, в користувача послуг може виникнути претензія, що мені на мій там 11-й, 12-й поверх не подають воду. Як я можу захистити свої права як споживач? До кого мені позиватися? І чи є взагалі якийсь інструмент змусити управляючу компанію подавати цю воду?
Дивіться, зараз є відповідні нормативні документи, які зобов'язують водоканали робити такі перерахунки. На жаль, такий документ і такий нормативний акт приймався без погодження з асоціацією. І з моєї точки зору це було, ну, поспішно зроблено, тому що механізм доволі складний. Є такий механізм, і люди можуть оскаржити відсутність послуги, але я думаю, що нам треба все-таки в суспільство зробити такий певний діалог і вирішити питання, а що робити водоканалам, коли дійсно виникає така ситуація. Що робити управляючим компаніям, коли дійсно виникає ситуація ненадання послуг, яким чином робити недонарахування споживачам, яким чином компенсувати ту незручність, яка виникає.
Ні, ну я маю... Ну, тут мова йде ж не про компенсацію незручності, так, це можна говорити, якщо ти пішов, купив якийсь товар і так далі. Тут мова йде про фактично виживання, тому що для багатьох людей, там, можливо, навіть пенсійного віку, я не знаю, який відсоток живе вище там 9-го поверху, з немовлям, так.
А з немовлятами просто складно уявити, як взагалі живуть мами з немовлятами, коли немає води, і ти просто не можеш помити дитину елементарно.
Тобто мова йде про існування. Так.
Це дуже складно.
Іншими словами, якщо у тебе багатоповерхівка і вище якогось поверху, 10-го, 9-го немає води, і цим займається твоїм будинком управляюча компанія, то як змусити управляючу компанію зробити так, щоб ця вода піднімалася на поверхи в умовах відключення світла, тому що водоканал свої зобов'язання виконує, він воду до будинку дає.
Норма закону, на жаль, передбачає саме покарання водоканалу, а ми в регресному порядку маємо впливати на дії управляючої компанії. Це доволі складний механізм. І саме тому я кажу, що в суспільстві треба зробити такий певний діалог і вирішити питання так, щоб дійсно той, хто відповідає, мав все-таки зробити свою роботу, а не перекладати проблему на водоканал. Це перше. По-друге, якщо все-таки більш-менш системне відключення, зараз енергопостачальні компанії все-таки дотримуються тих графіків після зауважень, в тому числі з боку уряду, з боку мешканців, таке інше, то відповідно можна зробити накопичення води, і це є нормально. Ми в стадії війни, ми в стані війни, ми вже третій рік поспіль, ну, дійсно живемо в надскладних умовах, і тому тут треба зробити розуміння. Але ми маємо зробити свою роботу і забезпечити водою, тому що забезпечення водою це ж не лише санітарні умови, це перш за все пожежогасіння.
Угу.
І ось з цієї точки зору, звісно, і ми не кажемо там про Київ, хоча останні удари ми ж бачили, знаємо, таке інше.
Якщо прилетить ракета, а немає світла, немає води.
Але є величезна кількість міст, які щоденно бомблять, і там має працювати система пожежогасіння. Саме тому послуга має надаватися безперебійно.
А ми багато говоримо про децентралізацію енергетики. Чи можемо ми говорити про те, що треба розгалужити систему водоканалів, водогонів? Можна перебудувати цю систему і почати?
І чи потрібно її перебудовувати?
Чи є стратегія в цьому напрямку? Тому що стратегія в енергетиці вже є і її почали втілювати. А що з водою в нас?
Дивіться, потужності розподіленого виробництва електричної енергії, вона концепція є, і зараз кожне місто свою стратегію, тому що є різні умови, і воно все впроваджується. З водою трохи інше, тому що має бути відповідна підготовка води, мають бути системи, які готують воду і транспортують її. Але законодавчі норми передбачають оптимізацію схеми водопостачання, є такий документ, і він має бути розроблений в кожному місті. Це було і до війни, а зараз більш це стає актуальним. З моєї точки зору, безумовно, у держави має бути стратегія. Стратегія щодо розвитку водопровідно-каналізаційної галузі. На жаль, попередні роки, коли вона була, така стратегія розроблена, вона не була затверджена. Але і Світовий банк, до речі, виділяв гроші, і в 2022 році вже була визначена компанія, яка мала б розпочати таку роботу. Треба реанімувати цей процес, визначити компанію консультанта. Як правило, це закордонний консультант, який багато знає на проблемах галузі і в Україні в тому числі. І з урахуванням проблем, які виникли саме під час війни, розробити стратегію розвитку нашої галузі. І стратегія тарифоутворення, єдині підходи до технічної політики, єдині підходи до технологічних рішень. Тобто ми зараз відновлюємо ті пошкодження, які виникають під час бомбардувань наших об'єктів, але треба відновлювати за певними правилами. І міжнародна спільнота готова допомагати. Але вони кажуть, А ми вам допоможемо, але зробіть домашню роботу. Зробіть таким чином, щоб операційні витрати ви покривали за рахунок або тарифу, або бюджету.
Який тариф має бути оптимальним? Що ви бачите за рахунок тої ситуації, яка зараз склалася?
В кожному місті своя собівартість, але ми не можемо працювати з тарифом, який затверджувався у 2021 році, і, відповідно, має бути все-таки на рівні уряду, на рівні суспільства вирішено питання щодо джерел фінансування нашої галузі.
Дякуємо вам за те, що прийшли поговорити з самого ранку на таку важливу тему. Дмитро Новицький, президент Асоціації «Укрводоканал Екологія». Далі Свят Гринчук з новинами ТСН.